Усім привіт! Сьогодні поговоримо про захист зернових. Я знаю, що, можливо, саме в цей момент, коли ви дивитесь це відео, вам ця тема не цікава, але з проблемою такою, як я зіштовхнулася цього року на своїх полях із пшеницями, це був трохи треш. І вже пройшло трохи часу, ми вже багато чого перепробували, я багато чого нового побачила, подивилася, як працюють деякі препарати на практиці, і хотілося б сьогодні вам дещо показати і розказати. Тому всі, хто сіють озиму пшеницю, хто добирають собі нові землі, і ще багато людей, які мають подібні ситуації. Сьогодні відео для вас, і я розкажу, як цього року ми захищали озиму пшеницю і які проблеми в нас були. Тому не затримую вас, поїхали!
Growex допомагає годувати світ.
Почну я трошки із підведення до ситуації. Коротше, минулого року ми взяли трохи землі. Перший рік брали землю в оренду, ну і там вирішили, що після соняшників будемо сіяти пшеницю. Ну, все та й нічого. Ми такі фанати стійких соняшників, соняшників під різні гербіцидні технології, там КЛ, КЛП, сульфо, вона ж експрес-сан. От, і думаємо, будемо сіяти по них пшеницю. Получилася наша пшениця посіяна по різних попередниках. Одна посіяна по соняшниках, інша посіяна по горохах. Там, де по горохах, в принципі, питань не було, гербіциди спрацювали, все було норм. Там, де посіяна по стійких соняшниках, <laughs> як почала в нас та падалиця лізти, і давай ми її контролювати. І все б та нічого, ми наче розуміємо, що є гербіциди, які контролюють цю падалицю. Окей, є гербіциди, які можна там вносити до фази там, 31 BBCH, є гербіциди, які можна вносити до фази прапорцевого листка, але не все так би, як в теорії хорошо, не все так хорошо на практиці. Йшли дощі, не можна було зайти в поле, і я бачила, в декого в регіонах також йшли дощі, і писали: Оксана, ми не можемо зайти в поле, бур'ян переростає, просто капець, падалиця соняшника женеться, і от така ситуація. І в нас була аналогічна ситуація. Хтось писав з хлопців, що Оксана, у вас падалиця соняшника, то що нічого, в мене падалиця стійкого ріпаку, чим її забрати, як проконтролювати, фаза проходить, в нас такий-такий гербіцид, а що робити далі? Ну, коротше, було ситуації. В нас цього року після соняшників ці поля в нас перший рік були обробітку, перший раз там була, за нашого досвіду, посіяна пшениця, получилися поля забур'янені капець. Чого там тільки не було. Там були, звичайно, і стійкі соняшники, і І ріпаків стійких не було, але можуть і бути скоро, то таке. І була забур'яненість злаковими бур'янами, і метлюги, і все, що хоч, і проконтролювати такий спектр бур'янів, коли бур'яни знаходяться в різній фазі, і від наявного дощу йдуть наступна хвиля падалиці, ну, було проблемно цього року. І я знаю, що не в одної мене так. Я буду вдячна, якщо ви мене підтримаєте в коментарях і поговорите, розкажете, чи була у вас проблема цього року, чи не було, або розкажіть, чим ви контролювали. Ну, в принципі, ми внесли гербіцид, який собі там обрали. Але бур'яни все одно пішли. І я, маючи змогу там спілкуватися з різними крутими експертами, там, запитувала Байера минулого року, ми там писали про якийсь ноу-хау препарат, який вийшов на ринок України. І цього року хотіла його попробувати. Вони, звичайно, класні хлопці, класна компанія, відгукнулися і приїхали, і помогли. Саша, коли був на полях, до речі, це ви бачите, що ми були в полях, він багато чого там цікавого розказує. Тому я дуже люблю знімати якісь відео, коли до мене приїжджають люди з таким рівнем експертності, люди, які бачили в сезон не одну сотню полів, коли бачили не одну сотню ситуацій. І досвід цих хлопців просто на вагу золота. І я дуже вдячна, що вони слухають і приїжджають, і допомагають.
Бо тому що тут просто реально і маки пішли, і що, чого тільки немає. Тут же такий, блін, ліс, що капець.
Тому ми, об'їхавши мої поля, побачили, що був такий дуже крутий гербіцид, який би дуже круто вписувався в мою технологію вирощування, в мою систему захисту. І такий препарат називається Atlantis Star. Минулого року вийшов цей препарат, і я про нього розказувала. Але одне діло розказувати в теорії, зовсім інше діло бачити його на практиці. В теорії, ну да, напевне, класний препарат. Це трьохкомпонентний гербіцид із антидотом. Ну, формуляція просто пушка. І хто знає, чого мультинаціональні компанії, їхні препарати коштують так, ну, будемо говорити, на ринку дорого. Чого? Тому що компанії тратять кучу часу, кучу грошей на те, щоб вивести оту ідеальну формуляцію, в якій будуть працювати всі діючі речовини, і препарат буде з тою ефективністю, яку б яку б хотів виробник. Тому є такі на ринку препарати, от вони появляються, і в Байера є один, мені здається, дуже крутий препарат. Я розумію, що мені на наступний рік однозначно треба дивитися в його сторону. Це новий препарат, я вже сказала, він називається Atlantis Star. Я його бачила на полі, те, що він зробив з падалицею ріпаків, ну це просто космос. Що він робить з падалицею переросшого соняшника, це просто космос. І плюс він ще й забирає злакові бур'яни. А ми знаємо, що забрати там бромус, навіть там, якщо ми вносимо його з осені егілопс, буває трохи, та практично нереально, давайте говорити по правді. А цей гербіцид заявляє ефективність. Ефективність проти егілопса я поки не бачила, але я хлопцям, яким я спілкуюся, довіряю, тому будемо дивитись. У мене є поля на краю з егілопсом, на практиці, дасть Бог, вам покажу, як це працює. Препаратів на сьогоднішній день на ринку є багато. Хто любить використовувати оригінальні, хто любить щось дешевшого намішати і каже, що воно працює. В деяких варіантах працює, але коли є нестабільний розчин, ви розумієте, ефективність від нього <laughs> ну, дуже непередбачувана може бути. А є отакі препарати, які для мене це було відкриття, коли ти, одне діло, коли ти читаєш каталог і бачиш, да, крутий препарат, а зовсім інше діло, коли ти бачиш його на практиці і як він працює. Я знаю, що є господарства, яким цей препарат необхіден. Він не для всіх, тому всі на нього не дивіться, бо його не хватить. Але ті, хто розуміють, що є така ситуація, то от для таких ситуацій якраз є вирішення. Отам є вискочки, теж гербіцидний контроль.
Це контроль там, де не оброблена ділянка, спеціально для того, щоб.
Отам цікаво, пішли в оті плями, там хтось посох вже.
Так, звичайно. Це якраз оця ділянка, там, де був перерослий ріпак.
Іди, іди, іди сюди, іди. Це дуже треба показати.
І задумка була наступною. Наступною, тобто ми залишили ці контрольні ділянки, вони не оброблялися.
Можна я легенько туди пройду, щоб не потолочити дослід?
Так, обережно тільки, звичайно, так можна, чому ні.
Бо скажуть, що потім менший врожай, бо Оксана витолочила.
І от ця задача була, завдання було наступне. Тобто ми мали вивчити, наскільки ефективно препарат Atlantis Star буде контролювати перерослий ріпак, звичайний ріпак, це не клірфілдовський, тобто не ЛС-стійкий, це звичайний ріпак.
Угу. Так, звичайно.
І наскільки препарат буде контролювати його в такій фазі, да, тобто перерослому.
Тобі видно? Видно?
Тобто, тому що ми знаємо, що дорослий ріпак дуже важко контролюється. І отут ми спостерігаємо вже от реальну картину.
Угу.
Ось дивіться, чітко, ну нічого вже так як є.
Чуєш, я відламала один.
Він крихкий, тому дуже обережно. Ось тут, ось що ми спостерігаємо, да, ось на момент використання препарату, тобто ріпак він був вищий пшениці.
Так.
І коли ми його використали, він перестав рости одразу, тобто точка росту в нього, то бачите, де формується квітконос, то тут це якраз оце все, в нього засохло все.
Пшени. Все. Угу.
Подальшому, Після використання препарату рослина зупиняється бур'ян в рості, і потім він не гине одразу, так як ми звикли, наприклад, із гормональних препаратів, там що є крутить, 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 крутить.
Угу.
Він зупинився і далі не росте. Потім змінюється забарвлення до антоціанового, ось такого. Листки змінюються в забарвленні до антоціанового. Воно робиться, перше, крихке, і потім він втрачає свій осмотичний тиск клітинка, і вона потім подальшому відсихає.
Да, тургор такий прям
Чи створює він конкуренцію для культурної рослини? Так, він зараз створює конкуренцію з точки зору за площу не живлення, а площу освітлення.
сонячної, да, сонце.
Так. Але якщо взяти вже площу живлення, тобто втрату поживних речовин, тобто однозначно рослина ріпаку вона вже втрати спричинила. Чому? Тому що для своєї маси він вже дуже багато вкрав азоту в культурну рослину.
І вологи, і азоту, і площі живлення.
І вологи, само собою, і плюс затінення, і там ми бачимо зовсім інша густота і не таке кущення, інтенсивність. Тому цього допускати у виробництві не можна. Тобто це треба робити раніше, завчасно. Мета досліду була використати препарат і подивитися, як він буде впливати на перерослу падалицю ріпаків.
Так.
Тому що вікно застосування препарату досить таке широке, і чи він буде, наприклад, оцей СОС вирішувати ці питання, чи не буде він вирішувати, чи він дасть можливість зупинити його, чи не дасть.
Угу.
Тобто ми бачимо, що він це робить. Але наголошую, звичайний ріпак, не АЛС тільки.
Атлантіс Стар, не ЛС ріпак.
Атлантіс Стар. Тобто Атлантіс Стар буде забирати. Чому Атлантіс Стар він складається з АЛС-інгібіторів?
Так.
Йодосульфурон, мезосульфурон і тієнкарбазон, і плюс антидот.
Так.
І, відповідно, механізм дії, по суті, це АЛС-інгібітори.
Поняла.
Тому він не зможе забрати стійку падалицю, тому що так.
Тому стійку падалицю, стійку його соняшника і стійкого ріпаку.
Це цілком зрозуміло.
Так, і ще хочу показати.
Але обов'язковий нюанс, використовується він обов'язково, тому що це препаративна форма ВГ, я наголошую, нагадую, ми про це говорили в студії, він використовується, плюс 1 літр біопауера.
Угу.
Це обов'язково, нічого іншого, тільки лише біопауер.
Так. Хочете забирати, тоді працюйте так, як треба. Якщо потрібно забрати. Іди покажу, як він зблизька виглядає.
Дивіться, тут ще наступне питання.
Так.
Атлантіс Стар взагалі призначений не тільки для цього, це крос-спектр, це злаки і широколисті, тобто дводольні.
Так. Оце ж мені хотілося ще злака якогось знайти.
Тут злаків, на жаль, немає.
Поняла.
Десь буде якесь цікаве місце, тоді, звичайно, десь, можливо, щось з'явиться.
В мене є дуже цікаве місце. Я хочу Атлантіс Стар на поле.
Ну, то тоді ти, будь ласка, пробуй.
Все, я поняла.
Є можливості.
Беремо Атлантіс Стар.
І там от реально ми будемо бачити реальну різницю. Це дуже важливо. Препарат працює з точки зору Для контролю як і злакових, так і широколистих видів. І саме основне це те, що він для вирішення специфічних проблем, тому що він не є, скажімо так, дешевим рішенням. Це не там не 2-3 долари на гектар, як звикли інколи працювати люди. Але якщо, наприклад, є потенціал урожаю, і, наприклад, є питання, які потрібно вирішити, то це препарат саме для тих технологій.
Так.
Там, де більше 5-6 тонн з гектара.
Ти бачиш, який вітер зривається?
Ну це нормально вітер, це добре.
Головне, щоб щось в петличці було чути. <laughs>
Тут же ніхто нічого не обробляє, поле не обробляється, тому таким вітром. То ми можемо спокійно працювати, це для нас не проблема. Ну це вже у нас іде, ось, це йде почерніння ось цього стебла.
Він оце просто так.
По суті, тут я розумію, що це вже пішли некротичні плями паралельно.
Вже тріщини отакі.
Да, і воно вже тріщини, і це вже все от пішло.
І вже хвороби зайдуть, ще допоможуть.
З'явилися гнилі, все, то піду зараз сапрофіт, і вже воно буде все пропадати.
Угу.
Ну, от такий, в принципі, результат. А ми подивилися Атлантіс Стар сьогодні.
Це ж був Атлантіс. Так. Ми сьогодні показали лайфхак, як проконтролювати отакі переросші бур'яни Атлантісом.
Атлантіс Стар, так.
Так, Атлантіс Стар. Їх тільки що вже всі побачили.
В даному випадку це був ріпак.
В даному випадку ріпак нестійкого до
Падалиця ріпаку. АЛС інгібіторів.
імі, так, добре. Якщо є такі ситуації подібні, гербіцид дуже класно працює. Ми тут ще не змогли показати злакових бур'янів, як він працює по злаках і інших дводольних.
Злаки. Та інших дводольних в тому числі.
Но я думаю, що ми точно його, ми подивимося їх, Саш, ми точно їх подивимося в нас на полях. У мене є ділянка під ті бур'яни на наступний рік.
Ну, тобі не пізно ще зробити, навіть в цьому році. Ну просто цей рік уже.
Ні, в мене там зараз соняшник росте, на той рік пшениця буде.
А, ну все тоді.
Тому ми їх подивимося. Я бажаю вам гарних врожаїв, класних прибутків. Хочу ділитися з вами інформацією, хочу показувати досвід. Інколи на це не вистачає стільки часу, як би хотілося, але я вдячна, що ви дивитеся мої відео. Якщо сподобалося, буду вам вдячна за вподобаєчку. Це завжди так класно мотивує. Коли приходжу на офіс, хлопці кажуть, там твоє відео дуже класно зайшло, там круті коментарі. Я кажу, зараз піду почитаю. Це завжди мене так надихає вам розказати щось таке, яке... Коли ти щось дізнався, хочеться з вами поділитися. Тому обнімаю вас всіх і до зустрічі на Growex. І хай прибуде з вами врожай. Па-па!